Добрий вечір, хлібороби. Життя нелегке. Всі ми студенти. Ну, не всі, але багато з нас тут точно таких є. Багато з нас живуть окремо від батьків. І, звісно, батьки можуть нам задонатити там на три мівінки в день, і то не факт з такими цінами. Ви бачили ціни? І передати нам банку маринованих огірочків, але цього часто не вистачає.
Oh shit.
І багато студентів, які не мають бажання заробити гастрит зі швидкістю світла, йдуть на роботу, щоб мати просто краще життя. Тому вони обирають такий шлях, як піти на роботу. Тобто будують більш стійкий фінансовий план. Якщо ви взагалі з політехніки чи ел ен у, то це відео взагалі буде для вас як рятувальне коло на воді, тому що ви дізнаєтесь, чи потрібно чекати моменту, коли ви випуститесь та отримаєте диплом, щоб піти працювати в Макдональдс, чи можна починати вже. Кажуть, що студент – це юний безробітний алкоголік, яким все одно гордяться батьки, так і є. Тому сьогодні разом із вами будемо розбирати, чи можливо поєднувати в собі дві такі жахливі речі, як рабство та алкоголь... Е, як робота та студентство. Це дослідження базувалось як і на моєму досвіді, так і на досвіді моїх одногрупників, які вже от стали, наприклад, деякі мільйонерами, закрили ел ен у, відкрили на місці якусь фабрику по переробці нафти. <laughs> Коротко про долю ел ен у, якщо там нічого не зміниться. Але в першу чергу ми подивимося, що пропонує нам суспільство.
Жінкам обов'язково народжувати.
А саме такий сервіс по пошуку роботи, як WorkUa і з позначкою студентство. В цих всіх наших вечорницях акцент буде на тому, що в нас немає досвіду, тому що звідки ми візьмемо в біса досвід, якщо нас не беруть на роботу через те, що ми в біса не маємо досвіду і не можемо його отримати через те, що нас не беруть на роботу. Це міф, до речі. Ну, частково. Мене так, звісно, посилали декілька разів, але декілька разів пропонували щось навчити, тому... Зазвичай до студентів ставляться як до найбіднішого прошарку суспільства, ну бо такі є, які готові працювати по дванадцять годин в день за сто гривень. І взагалі у студентів нет прав, тому хай не вийобується. Ми і так терпимо його тут, блін, тупого валянка без досвіду. Тому shut up and work, man. Давайте ми відкриємо і подивимося, які у нас є тут вакансії. Блін, знайти вакансії. Оба, це що нам потрібно. Робота для студентів. Вот, тут у нас є така чудова плашка. Так, посада по компанії, вся Україна. Окей, ми будемо шукати все ж таки в місті, в якому я живу. Це місто Як тебе не любити, Львовику мій. Львів. Або Львівська область, ну, типу. Да, тож студенти, вони можуть і поїхати в іншу країну, їм ж робота так потрібна. Перше, що нам пропонують, це є... Ага, окей, окулярна мережа магазинів оптики. У мене знайома працювала оптичним <laughs> чоловіком. До речі, коли я створила тут вакансію, є така штука, в мене, блін, вакансія веб-дизайнер. Хуя собі, потім я думаю, чому мене не брали. І адміністратор. Ну, да, я коли оновила, тут можна як оновити вакансію, до тебе просто починають наярювати двадцять чотири на сім різні якісь незрозумілі дядьки.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
І запитувати, чи ти хочеш працювати в них адміністратором. Мені щось пропонували щось під, я вже не пам'ятаю, напевно, тисяч вісім, роботу адміністратором в готелі, але там були нічні зміни, тому я така bye, babe. Вот, повна зайнятість, також готові взяти студента. Оця плашка, вона, ну, дуже ризиковано звучить, знаєте. Окулярня, сучасна прогресивна мережа точних салонів, так. п'ятнадцять тисяч, ну, знаєте, непогано, якщо тут справді п'ятнадцять тисяч, це, блін, дуже добре, якщо вони готові взяти студента. Графік один на один або два на так, графік роботи з десятої по сьому і в суботу. Ну, досить справді непогано. Чекаємо молодих та амбіційних в окулярні. Ну, not bad, guys. Дивіться, ніхіра тут все піднялось. От третя вакансія, це вже менеджер з продажу від дев'яти до десяти штук. Готові взяти студента. Львів, в центрі, відгук без резюме. Ніфіга, щось, мабуть, робити дуже важке або тупе, якийсь кол-центр, я не знаю. Досвід не має значення, навчимо. Це дуже дивно. Я знаю, у мене є знайомий, який теж пішов маркетологом працювати без досвіду, і йому оплатили там курс. Тому, по суті, це, ну, як, хто шукає, той знайде. Я думаю, що тут це real актуально. Менеджер чата, о ні.
Co to za pierdolenie?
Це, мабуть, я працювала в чомусь такому. двадцять тисяч тут точно не будуть платити двадцять тисяч, я не вірю, що... Офіціант, я вам не рекомендую там працювати. Да, в мене є ще одна знайома, яка заробляє щось двадцять штук офіціанткою. Так, в неї дуже такий жорсткий графік, і ще є чайові. Ну, типу, тут більше потрібно відштовхуватися від вашого уніка. Але в загальному я би рекомендувала забити на уніки повний болт. Чому? Я взагалі хочу зняти про це окреме відео, тому поговоримо про це вже потім. Я працювала офіціантом, але це було, блін, якийсь жах, тому що я відчувала, ніби мене просто розводять на гроші. Ну, хоча, знаєте, я піднялась, от моя перша робота, я що, що я там робила? Я розводила чоловіків на гроші. Я піднялась до того, що я теж розводжу чоловіків на гроші, але вони хоча б про це знають. І мені платили двісті п'ятдесят гривень за п'ять годин. У мене був робочий день по п'ять годин. Це, блін, ніхіра. <laughs> Викладач англійської мови. Ну так, знаєте, ми поступово доходимо до висновку, що якщо ти щось хочеш, ти можеш там працювати і, ну, навіть якщо в тебе немає досвіду. О, бармен. Окей, їдемо далі. Е, кухар Універсал. О, я ніколи не піду на кухню. Ви би бачили мої cooking show. До речі, я працювала на кухні. Я не працювала на кухні, я працювала там ранером. Людина, яка допомагає робити всім все. Забирати якісь тарілки, виносити їх в зал, розставляти. Там просто був досить такий великий заклад, Вінотека Прага, може хтось знає. Можете прийти туди і знати, що я там колись працювала. Але нас там дуже добре готува- годували два рази на день. Прям готували спеціально для нас, не якимись відходами нас готували, годували. Хто хоче дізнатись більше, в мене є цілий відеоролик на цю тему про мої перші дві роботи, про те, як я розводила <laughs> чоловіків на гроші, і про те, як мене розводили на гроші. Про роботу в круасанах, до речі, в мене теж є відеоролик. Ось відео також про круасани. Я взагалі людина, я не знаю, що я тут роблю. Я людина, яка віддає перевагу лише дистанційному заробітку.
Якщо у вас є хоч якісь гроші в вашому житті, я не рекомендую вам йти на роботу без досвіду. Чому? Тому що робота без досвіду, вона вам ніякого не дасть бусту вашому саморозвитку. Краще пробувати вже роботи з подальшим, навіть якщо там будуть платити менше, якимось розвитком. Ну, окей, якщо ви любите готувати, то, звісно, ви можете піти на кухаря і так далі. Але якщо ви чуєте, що це не ваше, і це прям така мега тимчасова робота, краще спробуйте себе в чомусь іншому. Ну, якщо вам прям терміново потрібні гроші, звісно, ну, ніхто такий варіант не, не відкидує, не, не відкидується від такого варіанту. Також я створила такий перелік запитань щодо роботи і студентства. Спочатку я сама на нього відповім, і також я опитала декілька своїх друзів, яких, на мою думку, дуже крутий досвід саме поєднання студентства і роботи. От, мені зараз вісімнадцять, в мене форма навчання очна, але була дистанційна. В моєму випадку я навчаюсь в ел ен у, факультеті культури і мистецтв. Реально втиснути роботу треба дивитися. Якщо у вас уже прям хардкорне навчання, то, можливо, і хер ви всунете, а не роботу в свій графік. А, чи важко було мені знайти роботу? <laughs> Я довго, блін, не шукала, насправді. Я хотіла щось дистанційне, було багато всяких розводів. Краще вже піднапрягтись і пошукати щось, що буде вам подобатись так нормально. Але якщо ти хочеш роботу по типу очної, без досвіду, блін, це, мені здається, дуже легко знайти. Просто найважче, що тут зробити, це підлаштувати під свій графік навчання. Тому що в мене, наприклад, зранку були пари, робота починалась на п'яту, да, ти замахаєшся, але, ну, блін, а що робити? Де я працювала і де я намагалась працювати? Я працювала дистанційно людиною, яка розводить чоловіків на гроші, знову ж таки, повне відео про це є. Також я працювала в ресторані напівофіціантом. Я дуже була рада, коли звільнилась, хоча в мене був певний стрес, бо я тепер розумію, блін, в мене тепер немає звідки брати гроші. Я почала тоді шукати роботу адміністратором. Також я хотіла працювати контент-мейкером. Прийшла, блін, на співбесіду, там був графік п'ять на два і по вісім робочих годин кожен день. І зарплата ще чотирнадцять тисяч. Вони зі мною переговорили, я їм там створила якусь штуку, але я вже так до того сталася, типу, думаю, блін, надіюсь, мене не візьмуть, тому що я взагалі не зможу ходити на пари. Чи вигідно було працювати мені на першій роботі? Ні. Якщо ви побачите десь вакансію про те, що чекають людей, які будуть оператори в чата, не йдіть туди, це жах повний. Якщо е, офіціантом, можете, якщо вам потрібні гроші, і ви знаєте, що ви будете жорстко замахуватись. Справді, офіціанти бігають, блін, як, я не знаю, як я тікаю від сесії з такою ж швидкістю. Також я потім уже пішла на практику у одне агентство, яке займається купідонством. Організацією пропозицій. Це найкращий з всіх варіантів, тому що ти, по суті, як просто оформлюєш локацію, переписуєшся там з клієнтом, береш у нього гроші і усе. Що я порекомендую іншим, насправді, якщо у вас немає прям такої потреби в грошах, шукати себе, в першу чергу, те, що вам подобається, іти прям туди, а не за роботою без досвіду, тому що ви можете попасти в цю ловушку роботи, коли ти вже працюєш, бо тобі потрібні гроші, потім ти, ти захотів, наприклад, піти якусь роботу, яка тобі подобається, наприклад, ес ем ем, і Ти не можеш поміж своїм офіціантством і навчанням ще туди вклинити навчання на ес ем ем, наприклад. Також послухайте відгуки від моїх знайомих, а не тільки від мене. Отож, спершу слухаємо підкаст від Роми, в якого дуже крутий досвід.
Такий трошки спів пташечок і дощик. Romantic vibe. Мені дев'ятнадцять рочків, я навчаюся в йобаній конченій параші імені Івана Франка, найпрестижніший університет у всесвіті. Навчаюся я на очній формі, чи реально втикнути туди роботу. Це не то, що реально, це був мій обов'язок, реально. Якби я так провчився в університеті всі чотири роки, то би ці роки проїбав. Я на першому курсі ще думав, може брати там не повноцінний роботу. Я вже зрозумів, що ні. Я можу взяти повноцінну роботу без ніякої шкоди собі. Ну, щодо того, чи важко знайти роботу, не знаю, як в інших містах, але у Львові це найпростіше, що можна зробити. Ті, хто не може знайти роботу, я хочу їм хрипнути в лице, тому що, ну, come on, якщо тобі прям дійсно потрібна робота, навіть хороша оплачувальна, то це можна зробити. Єдине, що якщо ти не хочеш працювати в сфері обслуговування, то тоді вже важко. Коли я вперше шукав роботу, я відгукнувся десь від сили на три вакансії, і вже на третю вакансію, це на кухні я працював, попросили на співбесіду, яка пройшла успішно. Якщо немає досвіду, як у моєму випадку це було, я шукав роботу два місяці. Ось це була робота в офісі менеджером інтернет-магазину. У мене якийсь період було таке хуйове навчання в уніку і дві хороших роботи. Одразу говорю, якась робота офіком чи на кухні, вона вам ще, блядь, ніяк боком не вилізе. Реально. Ну, якщо ви там плануєте відкривати бізнес цьому, чомусь такому, ресторанний, якийсь готельний бізнес, то, можливо, це має сенс. Але коли ні, коли ви хочете розвиватися чомусь іншому, бляха, ні, бля. Якщо у вас є час, просто шукайте хорошу роботу, серйозно, не, не витрачайте свій час, свою енергію, е, свої, ну, нерви на цю парашу. Мені робота офіціантом, робота кухарем ніякий плюс в житті не приніс, крім грошей. Гроші, які я розтринькав.
Мені вісімнадцять років. Форма мого навчання денна, очна. У нас майже нема навчання, тому можна працювати, як роблять розумні люди. Чи важко було знайти мені роботу? Починала я шукати роботу у вересні, почала працювати вже в листопаді, тобто з постійним моніторингом на сайтах роботи. Загалом знайти не важко, є багато пропозицій. Я працювала в магазині продавцем продовольчих товарів. Мала там графік, я працювала десь шість годин в день, тому що я мала півставки. Мені відмовляли декілька разів в Новій пошті, тому що вони потребували хлопців. Жінок не потрібно на Новій пошті, вони такі антифеміністи. І в Макдональдс ще досі вимагають обов'язково вакцинацію. Насправді, що я можу порекомендувати, це їхати по work and travel, де я зараз і знаходжусь за кордоном. Прикольно заробляти гроші, тому що тут є різна робота, як і на заводах без знання мови, як і зі знанням мови. На моїй роботі, ну, саме там, де я працювала, в тому магазині, довго ніхто не затримувався, теж витримала два місяці. І почувалася набагато краще, ніж на роботі. Не працюйте.
І усім дякую за перегляд цього відео, я всіх люблю. А ес ем ер.